У Тараса покрити можна все – козирем. Він автор колоди «Єврокарт», у ній немає звичних мастей, а королі – політики.
В моїй колоді є е, присутні чотири сили. Е, ось од, е, перша сила – це Хрест Свободи, е, це більш радикально настроєні люди на Майдані. Е, друга масть – це більш проєвропейські е, люди на Майдані, тобто її очолює, бачите, е, Віталій Кличко. Е, також є ліберальні більш е, сили, це які очолює, очолює власне, Арсеній Яценюк, е, король в цій масті. Ну і, звичайно, влад, владна масть.
На звороті карт натовп людей з євростягом. У колоді традиційні тридцять шість штук. А от через незвичні масті політичні карти не дуже зручні для гри.
Колода карт все-таки для гри, тому давайте, давайте зіграємо.
Усі фото на картах переважно з інтернету. Хлопець у фотошопі змайстрував таку колоду, надрукував. Друзям сподобалось. Тепер пропонує усім охочим за п'ятдесят гривень. Ціна, каже, символічна.
В масовий такий продаж вона вийшла лише недавно, і тому зараз молоді люди, друзі друзів радять і, ну, тобто, підтримують цю ідею, беруть собі такі карти і, мабуть, отримують задоволення.